Алло, так, слухай, ну приїхав я до вашого Кременчука на ялинку подивитись. Вже з усіх сторін обійшов. А що тут ще робить?
А от щоб із вами такого не трапилося, тримайте гайд, як класно провести час у нас біля ялинки.
Парки, розваги, ресторани, готелі. Зараз про все розкажемо. Чи то ви закохана пара, чи родина з дітьми, або ж у вас уже є онуки. Дивіться, буде цікаво.
Ялинка у нас дійсно красуня, особливо ввечері, коли запалюють вогники. І, до речі, вона працюватиме аж до 1 лютого, тож часу її побачити достатньо.
Поряд з ялинкою є різдвяне містечко зі смаколиками та напоями на будь-який смак. Тут вам і кава, і глінтвейн, і пиріжечок з тістечком. Є що і дітям сподобається, і великій компанії.
Тут же біля ялинки центральний парк Придніпровський. Одразу на вході є дитячий поїзд, карусель, тир, усе, що люблять діти. Якщо пройти прямо по центральній алеї, виходимо до нашої набережної.
Є по дорозі Ілона. Чай, кава, булочки. Підкріпились і пішли фотографуватись.
А локацій чимало. Тут у нас і Дніпро, і олені. Парк великий, де не стань, скрізь гарно.
Нагуляли апетит, час і пообідати. Ну шо, шо, а закладів, де поїсти у Кременчуці, достатньо. Піца, паста, шашлик – все, що хочеться і на будь-який гаманець. Якщо хочете, пишіть у коментарях, і ми зробимо вам детальний огляд на ресторани та кафе.
Поки обідали, вже й стемніло. О 16:00 включили святкову ілюмінацію. Запрацювали атракціони на площі. Гірка, брейк-данс, ковзанка повеселішала, символ року засяяв.
Ось тут, до речі, виходять дуже гарні фото. Сама не раз перевіряла. Окрім площі, рекомендую прогулятися вулицею Соборна. Вона також уся світиться увечері. Ідучи прямо по Соборній, ви виходите до скверу Бабаєва. Тут є фонтан, який навіть взимку працює, але трохи інакше.
Фух, ну ми й нагулялись. На годиннику миємо ноги, лягаємо спать. Іти тут недалеко. У нас в Кременчуці багато готелів, а два з них взагалі знаходяться прямо біля площі. Хто не любитель готелів, є багато варіантів оренди квартир подобово. До речі, прямо біля готелів на площі є багато місця для паркування. Тож ви як хочете, гуляйте, а я пішла відпочивати.
Ні, ну і цікавий той хлопець. Каже, що ще тут робити?
Та тут і тижня не вистачить все обійти.
Добре, що ви тепер про все знаєте.
Підписуйтесь, далі ще більше.